Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з раптового повороту і доброї новини для України. Сьогодні, з одного боку, наші ЗМІ гучно повідомили ближче до вечора, що Україна повернула з російського полону триста дев'яносто людей. Мова йде як про військових, так і про цивільних. І це перша частина з обміну тисячу на тисячу. А з іншого боку, і водночас ЗМІ цитують гучні заяви з Кремля вустами Лаврова, який заявив, що Російська Федерація представить проєкт меморандуму одразу після обміну. Ну нічого собі, а що ж це таке в Кремлі сталося, трапилося? Адже позавчора, двадцять першого травня, Лавров гучно кричав, що ми так більше не хочемо, і він підтвердив відмову Росії припинити вогонь в Україні. Ще позавчора в Кремлі верещали з Кремля, що ні-ні, Москва проти перемир'я, проти повного припинення вогню, а сьогодні на тобі. Ми вже майже підготували проєкт меморандуму. І щодо такої ситуації, такої метушні в Кремлі, такої різкої зміни платівки, то, звісно, в першу чергу такі думки, вони на що спрямовані? Хто міг вплинути на Москву, на Путіна, на Кремль? Звісно, в першу чергу Сполучені Штати Америки. І натяк на це, зокрема, є сьогоднішній пост від президента США Трампа, який ще в районі обіду анонсував успішний обмін між Україною та Ер Еф. Тобто, таким чином, Трамп, що він продемонстрував? Що Сполучені Штати ведуть постійний діалог перемовин з Російською Федерацією, і що на Москву продовжує чинитися тиск. Більше того, вчора пізно ввечері, десь ближче до опівночі, з'явилася спільна заява від країн Великої Сімки, від джі сім, які опублікували заяву комюніке з підтримкою України. Країна Групи Семи підтримують Україну у захисті її територіальної цілісності та права на існування. Щодо цієї і такої заяви, так, на жаль, там Росія не окреслена країна-агресор, на жаль, до неї ніяких вимог немає, але щодо підтримки України, територіальної цілісності, це питання, і про це були інсайди, повідомлення міжнародних ЗМІ, що Трамп виступав проти цього, а виявляється, що вже згоден. І не дарма вчора були заяви офіційні з Німеччини про такий обережний оптимізм щодо Трампа. І ми бачимо певні кроки. Так, Трамп поки не погодився вводити санкції, але хоча б щодо спільної заяви і підтримки України в рамках країн джі сім це безумовно добре. Крім того, водночас на тлі інформації про появу цієї заяви від країн джі сім пролунали погрози від лідера республіканців в Сенаті США, який попередив Путіна про санкції, якщо не буде негайного припинення вогню. Крім того, була чергова заява від сенатора Грема, який сказав прямо, що Путін грає в ігри і заявив, що підтримка жорстких санкцій проти Росії збільшилася з вісімдесят одного сенатора до ста сенаторів. Тобто в Сенаті ситуація досить дивна. Незважаючи на такі заяви Трампа, незважаючи на його так звані ігри з Путіним, Є уже конкретні заяви не лише від сенатора Грема, а й від лідера республіканців, що все більшість Сенату готові ввести жорсткі санкції проти Росії. І в цьому санкційному законопроєкті мова йде не лише санкції проти країни-агресора, жорсткі санкції проти Р Ф, а мова йде і про мита в п'ятсот відсотків щодо тих країн, які купують російські енергоносії. Але і це ще не все. Адже щодо політики Трампа і його так званих ігор з Путіним, проти неї виступає державний секретар США Рубіо. І сьогодні російські пропагандисти, посилаючись на американські ЗМІ, пишуть, що Рубіо виступає за нові антиросійські санкції, проте Трамп проти. Тим не менш, Рубіо піднімає щоденно майже питання про санкції щодо Російської Федерації, і він хоче, щоб був прийнятий законопроєкт сенатора Грема. Тобто є певний такий розкол, і якщо Рубіо уже майже щоденно піднімає питання перед Трампом щодо санкцій, тобто він на нього чинить тиск, є тиск на Трампа від республіканців, уже республіканська більшість у Сенаті каже, скільки уже можна. І в Кремлі зрозуміли, що почало пахнути жареним, і що США можуть змінити повістку, і що Трамп може завершити ці так звані ігри, і тому сьогодні почали демонструвати так зване бажання миру. Хоча усі ми чудово розуміємо, особливо зважаючи на вчорашні погрози Путіна створенням так званої буферної зони, що ніякого миру Путін не хоче, і загалом Кремль та Москва. Ще щодо США така новина є, що Сполучені Штати Америки та Україна створили спільний інвестиційний фонд. Щодо цього фонду, це, звісно, йдеться про угоду про надра, то добре, що він створений сьогодні, двадцять третього травня, і тепер у Трампа уже повністю розв'язані руки перед виборцями. І він вже може Україні надавати пакети військової допомоги, їх можна оформлювати відповідно як внески до цього спеціального фонду. І тому спостерігаємо розвитком подій. Цілком можливо, що Трамп щось Україні, якийсь пакет допомоги надішле. Звісно, в цей фонд і з такими заявами до виборців, що США все повернуть. Тому очікуємо новин. Ще щодо тиску на Путіна і Кремль, звісно, в першу чергу йдеться про Сполучені Штати Америки і про адміністрацію президента США. І недарма президент України Зеленський акцентував увагу на тому, що Путін боїться лише Сполучені Штати Америки. Але, тим не менш, дипломатія працює. Зокрема, нещодавно були повідомлення у ЗМІ, що Папа Римський Лев чотирнадцятий може допомогти Україні в завершенні війни. І щодо Папи Римського, у нього є вплив на американський уряд, зокрема на того ж Рубіо, який є католиком, або і на Венса, віце-президента США, який також є католиком. І загалом Венс, відповідаючи на питання американських журналістів, що він думає про папу, адже папа Римський критикував його, зокрема і заяви, антиміграційну політику та інше, то Венс так дуже обережно, що папа Римський сьогодні міг сказати щось таке не дуже добре для нього, а завтра скаже щось краще. Крім того, папа Римський, загалом Ватикан, має значний такий глобальний вплив на країни глобального півдня, країни Латинської Америки, зокрема на Бразилію, а це країна БРІКС, і Бразилія має певний вплив на Путіна.
Також це і значна частина країн Африки, десь половина Африки католики. Тому такий вплив глобальний Папи Римського, безумовно, є. І Москва не може з цим не рахуватися. Москва не може відкидати і пропозицію від Папи Римського, від Ватикану щодо проведення перемовин саме у Ватикані. Офіційно і публічно Москва навряд чи буде виступати проти цього. І сьогодні російські ЗМІ з посиланням на американське агентство Bloomberg пишуть, що чиновники Є С стверджують, що перемовини між Україною та Р Ф можуть пройти в кінці травня у Ватикані. І що цікаво, це те, що Путін боїться їхати до Ватикану на перемовини з Україною з міркувань безпеки. Те, що Путін боїться їхати, це зрозуміло, він там переляканий десь в бункері, чи то десь під Московією, чи то десь в Сочі, як пишуть пропагандисти, тому з Путіним все зрозуміло. Але загалом зараз, безумовно, на Кремль чиниться тиск. Європа. Європа також працює, також намагається чинити тиск, хоча можливостей значно менше, ніж у Сполучених Штатів Америки, особливо зважаючи на те, що Путін, як говорив президент України, боїться саме Сполучені Штати і Трампа. То сьогодні президент США зробив гучну заяву, він оголосив про плани запровадити п'ятдесят відсотків мита проти Є С. Те, що Трамп продовжує вести торгівельну війну з Європейським Союзом, для нас це не дуже добре, зважаючи на те, що наслідки певні будуть, європейська економіка буде просідати і, відповідно, буде менше фінансових можливостей підтримувати Україну. Подивимося, чим це все закінчиться, чи Трамп дійсно з першого червня веде мита аж в п'ятдесят відсотків. Але у Європейського Союзу є важелі впливу, він має чим відповісти. Тому Трамп, якщо введе ці мита, то через декілька днів він може їх зняти, як це було, наприклад, з Канадою. Тому торгівельні ці війни між США та Європейським Союзом будуть продовжуватися. Але водночас Європейський Союз, загалом Європа, активно працює над тим, щоб підтримувати Україну. Зокрема, вчора була така гучна новина, що Європейський Союз розробляє механізм паралельних переговорів з Україною, щоб обійти вето Орбана. Орбан, загалом Угорщина, зараз вони наклали вето на вступ України в Є С, на переговорний процес, і це єдина країна в Європейському Союзі, яка виступає проти. І зараз постало таке питання, щоб Україна вела перемовини окремо від Молдови щодо вступу в Є С, адже вступ в Європейський Союз для Молдови ніхто не блокує, і такі паралельні перемовини проводити поки без Угорщини. Але щодо загалом такої поведінки Орбана, то ще вчора під вечір з'явилася ще одна новина, що Рада Європейського Союзу двадцять сьомого травня обговорить позбавлення Угорщини права голосу в Європейському Союзі. І що згідно статті сім договору про Є С можна позбавити державу права голосу в Є С, якщо існує ризик серйозного порушення цінностей, на яких заснований Європейський Союз. І це офіційне повідомлення від прес-служби Ради Європейського Союзу, тобто Орбана попередили.
Поки Орбан мовчить, немає заяв, але лунають, наприклад, такі заяви від німецьких депутатів, які закликають голову ем зе ес Німеччини домогтися позбавлення Угорщини права голосу в Раді Є С. Тому щодо Угорщини ми бачимо, що зараз події загострюються, і якесь рішення щодо Орбана і його політики, яка безумовно відповідає цінностям Європейського Союзу, потрібно приймати рішення. І будемо сподіватися, що таке рішення буде прийнято відповідно на засіданні Ради Є С двадцять сьомого травня, тобто через декілька днів. І це ще й тому, що половина угорців невдоволені правлінням Орбана. І Орбана зараз підтримують тридцять дев'ять відсотків. Цікаво, що торгівельна війна Сполучених Штатів Америки проти Європейського Союзу, вона може навіть підштовхувати Є С до Китаю. І раніше лунали заяви від деяких політиків, щоб Європа звернулася до Китаю, щоб Китай примусив Путіна до завершення війни. І це саме стосується загалом Китайської Народної Республіки, яка зараз також під пресингом США, що Китай зацікавлений в тому, щоб зберегти доступ на ринок Європейського Союзу, щоб якось зближуватись з Є С у торгівельній війні з Сполученими Штатами. Тому не дивно, що, зокрема, вчора президент Франції Макрон провів телефонні перемовини з лідером Китаю Сі Цзіньпіном, і він повідомив, що Франція та Китай мають спільну мету – міцний та стабільний мир в Україні. Сам Макрон двадцять сьомого травня, в неділю на цьому тижні, він планує розпочати азійське турне. Невідомо, чим це закінчиться, адже в дві тисячі двадцять третьому році було подібне таке турне, і Макрон їздив до Китаю обговорити війну Путіна та Україну, але, як писали тоді міжнародні ЗМІ, Сі Цзіньпін його не почув. Цікаво, чи почує цього разу лідер Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін Європу, чи знову буде ігнорувати і робити гучні заяви про мир, і при цьому нічого не робити. Проте зараз, порівняно з дві тисячі двадцять третім роком, зовсім інша ситуація. Тому те, що Макрон, президент Франції, виступаючи таким неоголошеним лідером Європи, він їде на перемовини, це вказує на те, що якісь певні сподівання є. У будь-якому разі, дипломатичні зусилля необхідно максимально активізувати. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.